Дане крісло має педальку. За допомогою даного крісла ми можемо опускати його, тобто функція крісла: піднімаємося вниз, опускаємося вниз, піднімаємося вверх. Так само відводяться поручні, що дає змогу мобільного перенесення жінки, наприклад, з колісного крісла на дане крісло.
Ось таке крісло-трансформер більше місяця тому з'явилося в Рівненському обласному перинатальному центрі. За допомогою нього лікар-гінеколог може оглядати маломобільних пацієнток або жінок, яких за станом здоров'я не можуть обстежити на звичайному кріслі. А для того, аби майже без допомоги сторонніх перемістити пацієнтку на трансформер, поруч облаштували спеціальний гамак.
Унікальний підйомник з гамаком, за допомогою якого так само можна забезпечувати транспортування жінки з колісного крісла. Тобто воно має можливість, піднімається вверх, опускається вниз.
Дане обладнання встановлене в так званому гінекологічному кабінеті безбар'єрного доступу. Там можуть отримати допомогу всі жінки без виключення, однак в першу чергу розрахований він на тих, які постраждали від гендерно обумовленого насильства та маломобільні верстви населення.
Кабінет дуже зручний для всіх верств населення. Ми приймаємо всі верстви населення, жінок любого віку, в тому числі жінок, які мають е, супутні захворювання після операційних жінок, жінок з цукровим діабетом, діабетом, маломобільні групи населення, жінок з травмами хребта, а також всіх бажаючих, також жінки, які переїхали в зв'язку з війною до нашого міста, тобто являються внутрішньо переміщеними особами.
Перевагою таких кабінетів є не лише наявність гінекологічних крісел-трансформерів, а й надання повністю безоплатної та конфіденційної допомоги.
Здійснюється допомога безоплатно, пацієнтки забезпечуються розхідним матеріалом. Це контрацептиви, препарати для профілактики ВІЛ, антибіотикотерапія, якщо потребує цього пацієнтка, безбар'єрні засоби захисту і препарати, які перешкоджають настанню вагітності небажаної.
Кабінетів безбар'єрного доступу на Рівненщині всього три – в обласному центрі, Дубні і Сарнах.
Назва проекту свідчить про те, що гінекологічні кабінети безбар'єрного доступу, вони відкриті в першу чергу для жінок, які постраждали від насильства. І ми про цю проблему багато говоримо, тому що під час війни дуже багато жінок постраждали і від сексуального насильства, а дуже багато із кількості тих жінок-переселенок пострадали від гендерно зумовленого насильства.
Створення таких кабінетів на Рівненщині – перший крок до реалізації ініціативи Олени Зеленської, що Україна має бути безбар'єрною, тобто щоб всім і всюди було комфортно. Аліна Пучка, Олексій Олексієнко, випуск новин.